Дендрарій. У цьому ретельно доглянутому саду ви знайдете відомі статуї всіх дев'яти божеств. У центрі саду височіє статуя лорда Талоса, імператора Тайбера Септіма. Може здатися дивним, що це почесне місце займає Талос, а не Акатош, головний з богів. Провина за цю ганебну помилку лежить цілком на раді старійшин, яка хотіла таким чином підлестити синам Талоса. Торговий район. Біля дверей імперської палати торгівлі завжди товпиться безліч людей, які очікують своєї черги, щоб подати скаргу на торговців, що їх ошукали. Це дуже брудне місце. Всюди височіють нерівні купи ящиків, всюди ростуть гриби і мох, бруківка покрита цвіллю і брудом. Якщо є така можливість, відправте у цей район когось з прислуги, а самі краще підіть погуляйте у дендрарій. Університет чарівництва. Це місце – осередок безбожництва і блюзнірства, справжня клоака. Ви навряд чи побачите магів та їх учнів на свіжому повітрі. Ні. Вони вважають за краще сидіти у своїх темних лабораторіях, займаючись богопротивними дослідженнями і читанням єретичних книг. Усередині вежі Архімага знаходиться обсерваторія, давній механізм, який маги використовують для вивчення неба. Дурні. Замість того, щоб на власні очі захоплюватись дивом творіння дев'яти і підносити їм молитви, вони витрачають час на метушню з якоюсь безглуздою і дорогою машиною. Подейкують, що в архівах магів знаходиться безліч рідкісних книг, але для сторонніх доступ до цих книг закритий. Праведних людей це не повинно засмучувати, бо всі ці книги, напевно, повні різних дурниць і несенітниць.